Капеланське благословіння на 21 люта 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що один із книжників, почувши, як добре відповідає книжникам Ісус, запитав його, яка найбільша заповідь. Ісус відповів йому, що найбільша заповідь – це любити Бога свого і любити ближнього як самого себе. І він сказав: добре ти кажеш, учителю, це правда, істина, велика заповідь, яка більше всіх жертв і приношень. Ісус йому відповів: ти добре відповідаєш, ти недалеко від Царства Небесного. І ви знаєте, цей діалог, який добрий, і мені хочеться на ньому зупинитися. Бо коли цей книжник мав добрий устрій серця свого, він не подивився на те, що казали його колеги, що це погана людина, він неправильно вчить, неправильно те робить. Він сам запитав його. І коли отримав відповідь, зрозумів, що з слів цієї людини виходить правильне слово, добре слово, яке він сам знає. І він не прийняв всі звинувачення, які його колеги приймали і, знаєте, спеціально підкопувалися. Він від цього діалогу отримав мудрість, Софію Божу, Божу мудрість, і положив на серце своє і проніс через це своє життя. Ви знаєте, як важливо не дивитися, хто тебе оточує, чи ти думаєш, що це твої колеги, близькі, рідні, чи навпаки, може бути, знаєте, чужі опоненти. Ти дивишся не на кліше, яке приклеєно, а на людину. Якщо людина добра і правильна, і Божа, ти до неї прислухаєшся і з нею маєш розмову мудру, яка дає користь. А з дурними людьми, які тільки можуть звинувачувати, чи вони в одному таборі, чи в іншому таборі, не треба мати взагалі справу. Їх треба просто промовчати і з ними, знаєте, не спілкуватися, бо вони не відчувають Божу присутність, не шукають Божу мудрість, вони пірнають в своїх пристрастях, які хочуть комусь нав'язати і хочуть в них пірнатися. Це неправильно. Господь цього не хоче. Господь хоче мудрість, правильність, правду Божу і істину Божу. Ми будемо її шукати, відшукувати в тій людині, яка її несе. І тоді мати цей діалог, і мати користь від цього діалогу, з зустрічі і спілкування. Амінь.